Жили собі дід та й баба, й горя не знали. Мали вони господарство, ще й кота тримали. Але котик постарів, спав уже багатенько, не ловив мишей він зовсім, бо став ледаченький.
Ой, ой ти Боже, все болить. Що ж мені тепер робити? Бо по вулицям мишва вже дісталася зерна, все переточило і кукурудзу з'їла. Де ж той кіт? Де ж той ледащо? Вже не годен ні на що. О, дідусю, голубчику, змилуйся над нами.
Що, бабо?
Заведи кота в ліс та й остав його з вовками. Заведи кота в ліс.
Та шкода, такий кіт гарний.
Хай вони його з'їдять, отаке ледащо, бо не буду годувати я його ні за що.
Ой, Боже.
Ти чуєш, що я тобі кажу? Заведи кота в ліс.
Чую, чую.
Ти, старий, часу не гай. Треба щось робити. Більше я того кота не буду кормити. З нього толку геть нема. Що ж це за тварина? В хаті миші завелись, а він спить щоднини.
Баба дідові отак весь час говорила, і плакала, і кричала, а часом просила.
Та ну тебе, бабо.
Кіт, почувши ці слова, пішов тишком з хати. Довелося йому, бідоласі, в ліс мандрувати. Кіт сидить під дубом, сумує, коли дивиться, лисичка весело мандрує.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я лисичка, я сестричка, в мене дуже гарне личко, вушка гостре, хвіст пухкенький, в лісі сама я хитренька.
Мурмяу.
Боже милий, що за диво? Вперше таке бачу. Скажи мені, як ти звешся? Що тут робиш, поробляєш, куди шлях ти держиш?
Я пан Коцький, по лісу мандрую, звір я хижий, добре бачу, а ще краще чую.
Що ж тут мерзнеш, о мій друже, не шукаєш хати? Ти, напевно, не місцевий, як будеш зимувати?
Почекай, коли що, на якусь звірину. Зголоднів я дуже сильно, не їв цілу днину, а як сильно зголоднів, нікого не боюся. Можу всіх звірів лісу поїсти, коли розізлюся.
Ой ти, котику, коточку, не сварись, не серця, бо для тебе є у мене курятина з перцем. Іди до мене поспішай, жити у хатину, буду я тебе глядіти, як малу дитину.
Стали вони разом жити, зиму зимувати, ще й пісні співати. Лисичка курочок ловила, кота частувати. Вихвалялася усім, що живе у неї найстрашніший в лісі звір, пан Коцький славетний.
Лягай, котику, поспи, а я поспіваю, можу казку розповісти, якщо побажаєш.
Кіт заснув, лисичка встала, тихо вийшла з хати. Сіла собі на пеньочку рушник вишивати.
Привіт, лисичко, як живеш? Привіт, лисичко, що прядеш? Отут живу я в хаточці край води. А ти туди, зайчику, не ходи. Ой, а чому ж та лисенька та мені не йти? Бо у мене пан дорогий живе, він тебе сердечно розірве. Як учує зайчику свіжину, то я його не нажеру, не спиню.
Мурмяу.
Тікай, зайчику, тікай, чуєш? Котик вже прокидається.
Мурмяу. Ох, і добре я живу, сито та тепленько. Ти мене милуєш, як дитя маленьке. Можу спати, погуляти, книжку почитати, а ще можу, як захочу, половити усіх звірів та кинути в болото.
Саме оцю розмову підслухав зайчисько, який швидко утікав попід хату близько. Як почув оте все зайчик, то дуже злякався. Побіг звідти він мерщій, під кущем сховався. Там просидів він довгенько. Подумав гарненько, поборов собі він страх, до друзів подався, щоб усе це розказати, чого він злякався.
Ой, я сильний вовчок по лісу гуляю, на смачних пташок пильно поглядаю, бо я звір непростий, я швидкий та страшний, завжди знайду здобич на обід запашний.
Я ведмедик клишоногий, найхоробріший хижак, а найбільше до обіду полюбляю меду смак. Я найбільший в лісі звір, та до складки на обід меду з пасіки приніс. Привіт, вовчику, брат. Де ж ті друзі побарились, але ж тільки не спізнились.
Я вже й дрова нарубав, щоб казан не закипав. Прийду, друже, он дивись, вже білка до нас спішить.
А я білка хоч куди, маю хвостик я рудий, полюбляю я горішки, і гриби, і шишки. Друзі, вас вітаю, і горішками вас пригощаю. Я до вас вже так спішила, що на силу мій горіхи докотила. Ох, смачні, та ще й корисні. Їла б я їх щоднини.
Ти приєднуйся до нас у такий чудовий час.
Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди дібрався. Бачу, тут усі зібрались і до обіду готувались. Справа, браття, ось така. Що, за обід та й без кабана? Звір я кремезний, дикий і міцний, я й великий, тож до складки я несу в'язку хмизку для вогню, цілий пуд несу ще й солі, міх, ячмені, бараболі, щоб всього було б доволі.
Гей, вухатий, що трясешся? Що там приключилось? Чого так перелякався? Чи чого наснилось?
Гей, зайчику, чому ти тремтиш, як ота осика? Розкажи мерщій нам все, щоб не було лиха.
Гей, зайчику, поглянь на мене, ти такий смішненький, і чого ти так злякався, друже наш маленький?
Іди, зайчику, сюди, розкажи скоренько, хто тебе так налякав? Ти ж моє серденько.
А мені вже не до сміху, всі мовчать, ні звуку. Я бачив у лисички отаку звірюку. Він сказав, що за годину всіх половить, всіх посадить у мішок та ще полотя втопить.
Як же, братці, нам тепер в лісі проживати? Що ж тепер нам всім робити? Що нам поробляти?
Думаю, що нам треба проявити відвагу і до звіра до страшного проявить повагу. Треба принести йому дарунки більш, щоб ладнати все без прикрощів та сліз.
Ну, страшний, ну здоровенний, ну і що із того? Треба, друзі, нам скоріше глянути на нього. Підеш, зайчику, ти знаєш, де його шукати. Запроси його у гості до нашої хатки.
Вірно, вірно, кабан каже. Глянемо спочатку, а потім вже й поговоримо. Хай нас не чіпає, а то як всі гуртом зберемось, добре налякаємо.
На біду я народився, у лиху годину. Піду до лисички, може, там і згину.
Пішов зайчик до лисички, щоб в гості позвати, і побачив разом біля хати, за столом вони сиділи і чайок попивали, булку з маслом куштували, тихо розмовляли.
Добрий день, рода сусідко, приніс я новину. Просимо вас із Панкоцьким до нас на гостину. Прикладіть з собою гостя ви страшного. Всі ми дуже, дуже хочемо глянути на нього. Ми у гості все ж прийдемо. Та ви поховайтесь, бо розірве вас на шмаття. Тоді начувайтесь.
Біжить зайчик, хвіст трясеться, може, все пройде, минеться, до друзів лісових біжить, все розказати їм спішить.
Гості не вдвох прийдуть, лисичка сказала, але всім нам поховатися вона наказала. Бо порве він всіх на шмаття, ледь кого зачує. Тоді нам всім буде лихо, таки не жартує.
Як почули оте звірі, зразу поховались, хто в кущі, хто за пеньок, всі порозбігались.
А ми в гості йдемо, всім гостинці несемо, і горішки лісові, і ягодки лугові.
Моркву та капусту всім нам на закуску.
Галушки і голубці, ось такі вони смачні.
Наварила кулішу з салом та шкварками. На гостину ми йдемо з хлібом, з пиріжками.
Бо громада лісова щиро нас чекає. Якщо нас запросили, значить поважає. Лисичко, що ж це? Ніхто нас не чекає, ніхто не зустрічає.
Вони в лісі зараз поховались, бо тебе вони дуже налякались.
А чого мене боятись? Я ж не буду тут кусатись. Що я можу їм зробити? Можу лиш мишей ловити, можу випити сметану, коли з глечика дістану, можу вкрасти м'ясо з сала, вже за це перепадало.
Де ти, зайчику малий, бачив цю звірину? І не соромно тобі за таку новину.
Та хіба йому під силу з'їсти нас таку ораву, чи втопити у болоті, чи ще чого змлити?
Страху очі ох великі.
Хочу з вами в лісі жити, з усіма ми дружити, буду ліс охороняти, чужих сюди не пускати, щоб по лісу не гуляли та нічого не псували.
Добре, ми тебе вітаємо в нашому лісі. Живи у лисички, у добрі та втісі.
І стали звірі кота частувати, дружно в лісі всі разом проживати.